Долучаємо до ефіру Дмитра Кожубенка, це офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Пане Дмитре, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, шановні глядачі.
Отже, перш ніж перейти і розпитувати вас про ситуацію на вашому напрямку, запитаємо про збір. Знаємо, що ваша бригада на щось збирає. Розкажіть, будь ласка, на що, скільки треба грошей?
Зараз наша бригада збирає 300 мільйонів, вибачаюсь, 3 мільйони гривень на коптери, це FPV-дрони і коптери типу Mavic, для того, щоб виявляти противника і знищувати його, не витрачаючи життя наших військовослужбовців. Адже зараз війна переходить в технологічне русло, яке нам дозволяє дистанційно знищувати противника, при цьому залишати наших операторів цілими і неушкодженими, і саме головне – повертати їх додому живими.
А наскільки зараз відчувається дефіцит цих засобів, які вам необхідні?
Зараз дефіцит засобів як такових, він не дуже то відчутний по всій лінії. Держава зараз фактично вже частково забезпечує підрозділи, але FPV-дронів, на жаль, багато не буває, так само, як і мавіків, тому що час живучості мавіка може бути від 2 хвилин і там до декількох днів. Все залежить від умілості оператора. Звичайно, живучість FPV-дрона може бути до 20 хвилин, наскільки вистачає батареї і чи є ціль, тому що FPV-дрон – це коптер, який летить в один кінець, він створений для того, щоб летіти і не повертатися. Тому їх потрібно дуже багато для того, щоб знищити усіх противників і усі цілі, яких насправді на фронті, ну, прям вдосталь, для кожного вистачить, їх тут просто тьма.
Друзі, давайте допоможемо нашим захисникам закрити збір і ще більш продуктивніше знищувати ворога. Зараз ви бачите на своїх екранах QR-код, куди можна навести камеру свого телефона для того, щоб відсканувати і перейти у застосунок, а також номер карти, куди також можна перераховувати гроші. Зараз ви бачите її також на своїх екранах. І дуже приємно нам повідомляють про те, що ви почали донатити. Нагадаю, що треба 3 мільйона гривень на дрони для Нацгвардії, для бригади «Рубіж». На рахунку було на момент нашої розмови 129 тисяч і вже додалось плюс 22 тисячі. Приємна новина. Продовжуйте, друзі.
Ну, я думаю, вам же хочеться докласти свою гривню до ураження російських об'єктів за лінією фронту. У вас є така нагода саме зараз. Дмитре, яка ситуація там, де ви нині перебуваєте, як змінюється інтенсивність і динаміка бойових дій?
В районі оборони бригади «Рубіж» інтенсивність боїв, в принципі, доволі перемінна. Противник не полишає спроб штурмувати наші позиції, тому що він відносно ще вчора пробував штурмувати наші позиції на «Жигулях». Як не дивно, застосовує вже такі автомобілі. Але поряд з тим противник не полишає спроб знищувати наші позиції за допомогою тих же самих FPV-дронів. Буквально сьогодні противником по одному із наших підрозділів було за день застосовано більше 50 FPV-дронів. Це лише по невеликому участку. Можете собі уявити, яка кількість FPV-дронів у противника, якщо вони на одному відрізку використовують їх до 50. Безпосередньо на всіх інших напрямках оборони нашої бригади ситуація також є доволі складною, але наші оборонці бригади «Рубіж» і Сил оборони України в цілому мужньо стоять і виконують свій державний обов'язок, захищають нашу державу, не покладаючи зусиль.
А як багато ворог встиг накопичити техніки, людського ресурсу на вашому напрямку?
Нам відомо про те, що противник накопичив доволі велику кількість штурмового м'яса, яке він, в принципі, застосовує фактично кожного дня. Про це говорять і ті самі штурми на «Жигулях». Ну, це просто смішно. Не один, і просто даних автомобілів було декілька, і не один із них не доїхав до кінцевої точки призначення. Вони були знищені операторами FPV-дронів, а також артилерією бригади «Рубіж». І це говорить лише про те, що у противника такого м'яса достатньо, вони їх просто використовують отак, аби раптом вийде, а раптом цей «Жигуль» там доїде до позицій. От. І взагалі в цілому нам відомо про те, що противник накопичує як і живу силу, так і техніку на нашому напрямку.
Пане Дмитре, плюс 100 тисяч додали до вашого збору наші глядачі. Дякуємо, друзі, кожному за кожну гривню. Продовжуйте, не спиняйтеся, тому що ви знаєте, як це важливо.
Ну і я бачу, що кожна гривня продовжує викликати посмішку на вустах Дмитра, що теж надзвичайно важливо і надзвичайно приємно. Дмитре, а як змінюється співвідношення ресурсів, які є в розпорядженні російської та української армії? Тому що ще взимку не секрет, що росіяни мали дуже суттєву перевагу, зокрема в артилерії.
Ну, на жаль, дана тенденція доволі залишається на даний момент незмінною. От, противник як мав із 22-го року перевагу в артилерії і авіації, і взагалі в техніці, так і досі має. Тому що, на жаль, у нього ресурсів іще старих радянських законсервованих достатня кількість, плюс в нього появилися там два доволі серйозних постачальника – це Іран, якщо я не помиляюся, і Корея.
от, північна, які постачають як і озброєння, так і боєкомплекти до них. Ось відносно недавно в Російській Федерації було зафіксовано нештатний сход безпілотного літального апарата іранського виробництва, який ніс на собі авіаційну бомбу також іранського виробництва. Але, на щастя, він упав десь там на болотах. Але це факт того, що Росія має постачальників за кордоном.
Ворог накопичив багато техніки, ви говорите, використовує розконсервовану стару техніку, вона є і вона стріляє. А чи застосовує і як багато застосовує нової техніки на полі бою? І найголовніше, які цінні зразки російської техніки вдалося знищити нацгвардійцям?
Ну, я не можу сказати, що ми знищили Т-90 «Прорив», їхній аналоговнєтний танк. От, в нас він застосовує переважно старі зразки озброєння, це МТЛБ, БМП-1, БМП-2, а також Т-80 або Т-72Б3, якщо не помиляюся. От, але мені відомо про те, що на інших напрямках нашого фронту противник застосовує Т-90М «Прорив», і їх вже навіть і трофеять, вже новіші зразки, ті, що поступили, от, вже є в Сил оборони. І це говорить лише про те, що в противника їх уже не така велика кількість нових танків, але ж, знову ж таки повторюся, що старих зразків озброєння у них багато, вони їх розконсервовують і ставлять до бою.
Дмитро, а як настрій у хлопців, які разом з вами боронять ті рубежі, які вам відведені?
Ну, настрій по військах взагалі бадьорий, тому що завдяки злагодженій роботі екіпажів FPV-дронів бригади «Рубіж» і артилерійських підрозділів нашої бригади ми даємо гідну відсіч противнику, ми не даємо їм змоги підійти до наших позицій, але, знову ж таки повторюся, це все лише завдяки тому, що у нас зараз є достатня кількість засобів спостереження, які дозволяють нам виявити противника на підходах. А це безпосередньо саме ті дрони, на які ми зараз збираємо. Тому прошу кожного і дякую вже тим, хто задонатив, приєднуйтесь до збору. Ви таким чином вносите частину до нашої спільної перемоги.
Чи чую, когось не погодували сьогодні ввечері, що він уже там у вас за кадром, мабуть, вимагає. Дякую вам, Дмитре. Хочу вас повідомити, що за час нашого спілкування 200 тисяч гривень ми зібрали, і я сподіваюся, це ті кошти, які допоможуть вам ще більш ефективно і злагоджено працювати на захисті української держави і робити свою справу, знищувати нашого ворога. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України, був з нами на прямому відеозв'язку.